Слава Україні! Щотижневик «Новоє врємя» виходив з тисяча дев'ятсот сорок третього року по понеділкам накладом у п'ятдесят тисяч примірників в шістдесят чотири полоси. Висвітлював він в основному питання міжнародної політики і актуальних питань міжнародного життя. За словами Леоніда Млечна, відомого журналіста та письменника, закордонними журналістами «Нового времени» були радянські розвідники Пе Ге У та Ге Ер У. Проте про долю самого щотижневика, можливо, якось згодом. А сьогодні у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, початок перебудови в Радянському Союзі.
От года мира к безъядерному миру. Так як це вісімдесят сьомий рік, то це сімдесят років Великій жовтневій соціалістичній революції. Зрозуміло, тут є Володимир Ілліч Ульянов-Ленін, якраз тоді оригінальний, без бороди, в дні жовтневого перевороту. Дивимось далі. Без'ядерний мір. Зрозуміло, картинки, які підтверджують це. А слід сказати, що якщо ми подивимось на зміст журнала за вісімдесят сьомий рік, то питанням роззброєння найбільше віддано місця. А чому, я скажу про це пізніше. Обов'язкова річ – критика американської зброї, американського готовності американців до війни, до гонки озброєнь. Такі ці американці. Ну і зрозуміло, що розкручується питання Ірангейту. Як у них все погано. Знову у нас боротьба за мир, доля Куби. Світова економіка, найбільше уваги приділяється РЕВ, Раді економічної взаємодопомоги, як вона успішно розвивається, як вона бореться. Ось тут у нас всередині є календар. Обов'язково рубрика це наука і техніка. Закордонні всілякі цікавинки і новинки.
Ось як починалася дружба і співробітництво Радянського Союзу і США. Це поряд з тим, що у кожному номері оспівується як агресор і розпалювач війни. І перший ворог. Зрозуміло, як без критики апартеїда в Південно-Африканській Республіці. Ну і остання сторінка. Тут у нас премії за минулий рік, а зазвичай в журналі остання сторінка присвячена культурі. Незмінна радянська боротьба за мир і американський прапор на фоні ядерного вибуху. Продовжується рубрика. Ось у нас питання роззброєння, пакет пропозицій радянських у Женеві. Ведуться переговори з США про роззброєння. Ось боротьба за мир. Незмінно мирна політика Радянського Союзу і критика недоліків в Сполучених Штатах Америки, безробіття, відсутність житла на фоні гонки озброєнь. Багато матеріалів про те, як відбувається оновлення у країнах соціалізму, зокрема у В'єтнамі. Генетика, генетика проти людини, тому що там підозрюється, що це має бути якась військова, військова провокація проти Радянського Союзу. Ну, ось ціла велика серія про те, як е, ізраїльська воєнщина готує ядерну зброю. І це дуже-дуже велике зло, на думку журнала. А в США, хоч демократи, хоч республіканці, ось такий цікавий символ, до речі, досить, досить цікавий з сучасної точки зору. А ось е, Рейган, який не знає, що робити з американським прапором через скандали. Номер три теж турбота за мир. А ось у нас карикатура, яка показує, як Рональд Рейган спробує за допомогою сої, зоряних війн знищити світ. Матеріал присвячений війні в Іракові і в Ірані, а тут, зрозуміло, карикатура на американців, які можуть тільки запускати паперових голубів миру. Ну, думається, що на відміну від Радянського Союзу, який бореться за мир дуже-дуже серйозно. Випуск, присвячений спеціально карикатурам, якось у нас буде згодом. А ось Американці готуються до бактеріологічної війни. До речі, Радянський Союз теж тут мав певні напрацювання. У Федеративній Республіці Німеччини неприємності, ось безробіття. Що буде з бідними західними німцями? Ну, зрозуміло, коротенькі заміточки такі про Індію, про те, що ось расизм процвітає в С Ш А. Ну, це така стара, застаріла хвороба. Ну і різні-різні новинки світу. До речі, в РЕВ теж були проблеми перебудови. І стаття присвячена цьому. Ну, про проблеми видно навіть із цього графіка. Динаміка показує, що з РЕВ не все добре. Але все оптимістично, все оптимістично. Ось у нас британський лев і французький півник тягнуть віз з ракетами. Теж підключилися до гонки озброєнь. Негідники. Питання перебудови у Китаї. Ну, присвячений матеріал саме цьому. Ось знову роззброєння, матеріал присвячений Китаю, коли його хотіли захопити американці в сорок сьомому році. Фокус з європейською бомбою. У Франції наступають праві, робітники борються за свої права. Ну і зрозуміло, що питання про Леніна. От як Ленін звертаються до основоположника. Ленін залишається непогрішимим авторитетом. І все, що робиться, треба звірити з його статтями. В сорок сьомому рокові, коли С Ш А хотіли захопити Китай. Ось і документи. От злобне НАТО, тільки те й робить, що озброюється. Інфляція доларів, нікудишня валюта долари. От радянський рубель, от то справа класна, а це нещастя якесь. Ну і зрозуміло, питання расизму, вбивство Мартіна Лютера Кінга. Ось знову матеріал присвячений зоряним війнам. СОЇ, стратегічна оборонна ініціатива і троянський кінь, який Пентагон республіканцям, ну це, скоріше всього, республіканцям показує Рональду Рейгану. Він такий ковбой іграшковий. Дірвати збираються наш мир. Ось стаття Бовіна про те, що має бути перебудова. Ось матеріал присвячений Рейк'явіку. Зустріч відбулася в минулому році.
І Бовін говорить про те, що знає керівництво Радянського Союзу, що робити. Новий проект Пентагона, секрети ГВН, про мережі аварійної в США. Це вони готуються до ядерної війни. Ось про те, як порушуються права людини у Південній Америці. Американська, південноамериканська реакція харчується і виховується, і озброюється. О, де її навчають? Це все США. Ось матеріал стосовно Ірано-Іракської війни. Ось те нове, що з'явилося вперше в такому серйозному журналі. Матеріал присвячений Володимиру Семеновичу Висоцькому. Ось інтерв'ю Адамовича і Булата Окуджави. Це вперше. Радянський Союз і Китай. Перспективи співробітництва. Справжні сліди тероризму. Нове мишлення, як казав Горбачов, у міжнародних відносинах. Ось знову карикатура присвячена стратегічній оборонній ініціативі. Ось дядя Сем в гільйотині, а зверху оця стратегічна оборонна ініціатива, яка таки має відрубати їм голови. І ось нове вже в Радянському Союзі завод вибирає директора. Ось така демократія на виробництві. Ну, які вона мала наслідки, якось ми поговоримо згодом. Ось фотографія навіть Байконура. Космодром Байконур. Раніше такі фотографії — це засекречений об'єкт. А зараз ось він є тут. На Філіппінах проблеми. І ось Індія, ядерна енергетика. Згадаємо, що нещодавно був Чорнобиль. І знов про стратегічну оборонну ініціативу. Ось тупі американські солдати, їм потрібно на касці намалювати мозги. А то в них мозгів цих немає. І стаття присвячена Афганістану. Між курс на примирення був взятий, хоча радянські війська ще залишалися там. Дуже цікава цитата. Читатели порой упрекают советских журналистов, что они чересчур увлекаются писанием демонстраций, забастовок. Но как же о них не писать, когда они на самом деле драматически вторгаются в, казалось бы, налаженную жизнь крупных капиталистических городов? В дни, когда мы были в Испании, на улицах Мадрида, Барселоны бушевали старшеклассники, студенты. Вмешательство полиции По-моему, усугубила положение. Жестокость блюстителей порядка только подогревала молодежь. Вернувшись в Москву, узнаю из газет и теленовостей, что студенты продолжают бунтовать. Движение расширилось, и его уже поддерживают и профсоюзы. Тобто має бути не іначе соціалістична революція ще й в Іспанії. І ось як критикується пропаганда в телебаченні, яка... Ну і зрозуміло про вбивство Улофа Пальме, тобто вбивають політиків на Заході. Не те, що в Радянському Союзі. восьме березня, ну тут Міжнародний жіночий день. Жінка в сучасному світі. І починається ціла серія про палача Ліона, з'їзд профспілок, заява Горбачова. А ось дуже цікавий матеріал про голодання. Як доктор Хайдер голодує, вже за свідченням радянських журналістів, він вже півроку не їсть. Ну, про це важко було сказати, як це так трапилося, що це він не їсть. Захищає принципи, потім буде балотуватися у президенти. От такий от фрік американський. Ну і расизм. Афганістан, національне примирення. Хто ж проти цього примирення? Судячи з публікацій «Нового времени», то там все налагоджується і невдовзі все буде там просто чудово. Всі примиряться, повернуться додому і все буде добре. А ось і суд над нацистським палачем. Тобто Захід, він оберігає нацистів. Він їх до сьогоднішнього дня дотерпів, приховував, мав на них якісь плани. Нацисти процвітають на Заході. Ось США на Близькому Сході, сорок років втручання і величезна доларова петля над Латинською Америкою. Дуже актуальна і зараз карикатура, тобто, що зробить республіканська партія і республіканський президент? Що ж він посадить в зорану землю? І от, які неефективні санкції, бумеранг політики санкцій. Ці санкції обертаються проти Сполучених Штатів Америки. Якби не вводили санкції проти Радянського Союзу, то їм було б набагато краще. Екологічний випуск про проблеми екології. А ось про доктрину Трумена.
Дуже цікава річ. Ось тут цитата. В советском обществе наверняка есть слабые места, которые в конечном счете снизят его общий потенциал. Вот это само по себе оправдывает вступление США с разумной уверенностью на дорогу твердого сдерживания, имеющего в виду противопоставить русским в каждом пункте неумолимую контрсилу. Просто супер актуально. А тут ось критика Рейгана, який взявся донашивать идеологические ризы, оставшиеся от времени Трумена. Хоча Трумен, виявляється, як і Рейган, були праві, але це ми дізналися згодом. А ось екологія. Зрозуміло, що екологічну небезпеку ось несуть Сполучені Штати Америки. Вони своєю промисловістю забруднили. Ну і дуже цікава на той час, це був просто нове слово, п'єса Шатрова, присвячена Брестському мирові. О, тут частина цієї вистави. Економіка на поруках у Пентагона. Ну, Монголія, наша космічна сестра. І ось скандал Ірангейт. Він майже йде з номера в номер про скандал про поставки зброї Сполученими Штатами. І ось якою поганою виявляється рейганоміка. Все падає, все падає. Чим далі, тим гірше. Ну, взагалі, Радянський Союз, мабуть, таки переможе економічно, як казав в свій час Хрущов. І ось історична, історична стаття про переговори, перший прорив дипломатичний радянської Росії. Номер присвячений Сибіру і корисним копалинам. І, зрозуміло, продовжується про злобну ізраїльську воєнщину. І ось перша зустріч Горбачова і Тетчер, яка приїхала в Радянський Союз. Народ її любив, виявляється, незважаючи на всю критику, яка була. Квітневий, присвячений космосу, оптимізму космосу, останні дні Рузвельта, ось Чилі, яка страждає. І, зрозуміло, оптимізм космосу. Гагарін молодець, перша людина. Радянський Союз космос тільки мирний. Не те, що американські спеціалісти. А ось останні дні Франкліна Делано Рузвельта, який теж багато зробив для Радянського Союзу.
І досвід Китаю у перебудові. День народження Леніна, репортажі з Чехословаччини, Німецької демократичної, Афганістана, Індії, Австрії. А ось стаття присвячена шпіономанії на Заході. Всюди вони бояться радянських агентів. Податки. Як страждають трудящі в С Ш А. Податки зростають. І південноафриканський, що буде з апартеїдом, який, до речі, як і радянський режим, доживав свої останні часи.